Так, усім привіт. Ось я дістав от скумбрію отаку от. Гарненько, це я позавчора ще купував, у морозилці була. Хочу запекти на грилі. Ну, гриль — це англійське вообще-то слово. Це не наше. Це означає решітку. Ну, власне кажучи, я то на решітці буду пекти. Ось дивіться, треба розрізати, але розрізаю я не по пузу, а по спині. Отак от. Чому так по спині розрізаю? Тому що в неї в пузі жиру багато, а я не хочу його втратити, коли буду запікати. А кишки витягти треба. Ось. Розпускаємо так от. Акуратно по хребту. Нічогенько попалась.
Що ти тут робиш?
Буду запікати на ту саму.
А що, вона розмерзлась?
Та вже почти.
Буряк забрав.
Забирай. Угу. Так. Ось і все. Витяг. Отут трошки підчистив. Ще ікра вон є така, ну, мала дуже. Це таке вже можна не, не считати, що то ікра. Слаба ще. Так. Ну все, тепер що нам треба? Посолити, поперчити. Е, соль я буду трошки додавати туди лимонної кислоти, щоб вона така плотненька була. І хай вона ще полеже, ну, з час точно. А тоді вже буду запікати.